Вітаю, друзі! Ви тільки погляньте на цей стіл. Погляньте, скільки посилок приїхало до мене. Загальна вартість цих всіх посилок двісті три долари. Ви тільки подумайте, двісті три долари на посилки з тему. Я в шоці просто. А перш ніж ми розпакуємо всі ці посилки, хотів би попросити вас підписатися на канал, поставити лайк і написати коментар. Пишіть, можливо, є щось, що б ви хотіли побачити на моєму огляді. А зараз почнемо розпаковувати. Не знаю, зараз це все заберу в сторону. Буду брати по одній посилці і розпаковувати. Давайте щось маленьке залишимо. Почнемо з ось цього пакунка. Він розірваний тут вже. Так, і в цьому пакунку у нас ось така зарядочка. Так, вісім ампер. дванадцять вольт, вісім ампер зарядка. Це розумна зарядка. Ось так вона виглядає. В принципі, працює дуже і дуже просто. Вмикаєте, ну, відразу накидуєте клеми, плюс-мінус на акумулятор, вмикаєте в розетку і ось цією кнопочкою вибираєте режим авто. Тут ще якийсь акумулятор, не знаю, мотоакумулятор, і це типу імпульсне якесь відновлення. В принципі, нічого складного. Коштувала ця зарядка шістсот гривень. Якщо комусь, до речі, потрібна така зарядка, пишіть в коментарях. Вона буде в продажі, ця зарядка, тому що їх дві в мене вже. І ця конкретно буде продаватись. Абсолютно нова зарядка, ціна буде нижча. Купували її за шістсот гривень, ціна буде десь п'ятсот приблизно. Кому потрібно, пишіть. Так, поїхали далі. Далі у нас ось такий пакунок. Чому ти не розпаковуєшся? Так, і в цьому пакунку у нас ще один пакунок. Зараз десь тут були леза. Так. Так, і в цьому пакунку у нас ось таке точило. Тут ще багато якихось цих насадок, не знаю, як їх назвати правильно. Це точило, воно збирається, там кріпиться до столу. І за допомогою нього можна наточити ножи. В принципі, нічого такого цікавого. Ціна його, чесно, не пам'ятаю, десь тисяча гривень чи навіть трішки більше. Але воно також, в принципі, в продажі буде. Тож, якщо кому потрібно, пишіть. Ціна буде дешевша, ніж ціна покупки. Так, далі у нас йде ось така коробочка.
Таку коробку ми вже з вами розпаковували не так давно, вже приїжджало, тому я думаю, ті, хто дивились попередню розпаковку, то в принципі вже здогадалися, що в нас в цій коробочці. А тут у нас ось таке мотосидіння. Це кріплення до нього і саме сидіння. Ось таке ромбовасте, в принципі, доволі хороше сидіння. Більше нічого про нього не буду розповідати, так як ми його вже з вами раніше розпаковували одне. Але те сидіння вже було продане, це приїхало ще одне інше. Так, його в сторону. Далі в нас такий маленький пакунок. Так, в цьому пакунку ще один пакунок у нас. Так, і тут у нас трос до карбюратора П З тридцять з прискорювальним насосом. В принципі, нічого такого особливого, звичайний подвійний трос. Так, йдемо далі. Що в нас в цій коробочці? Так, така коробочка у нас. І тут набір, це звичайні хомути пластикові. В принципі, дрібні, трішки більші, нічого цікавого. Так, далі що у нас йде в коробці? Так, тут у нас ось такий нічник. Він під ю ес бі. Так, взяв блок живлення, зараз під'єднаємо. Так, він ще вмикається, чи він вмикається далі пультом вже. Тепер, так, є. Ось так він світиться. Тут в нас можна вибирати різні кольори, я так розумію. Так, і є різні також режими, в яких він буде світитись. Так, білий. Ось такий світильник. Я не пам'ятаю, скільки він коштував там, але недорого, гривень двісті, напевно. Так. Це все. І у нас ось така ще також коробочка, що в ній.
Давай, розпаковуйся. Так, а тут у нас нічого особливого, це карбюратор П З тридцять з прискорювальним насосом. Ось такий карбюратор. В принципі, доволі непоганий. Вони також, до речі, в мене вже їх дуже багато, тож, в принципі, якщо кому потрібно, можу продати. Пишіть. Ціна, до речі, я не пам'ятаю, щось вісімсот або дев'ятсот гривень він коштував, я можу продати вам за шістсот гривень, якщо кому потрібно. Далі в нас ось така, такий, точніше, довгий пакунок. Я думаю, всі вже мали здогадатись приблизно, що тут може бути. Запакували його. Так. Так, десь там загубили резиночку одну. Зараз ми її дістанемо. Так. Заглушка. Ось таке в нас тут кермо. Доволі велике. Не пам'ятаю, скільки його ширина. Приблизно вісімдесят, напевно, чи вісімдесят два сантиметри довжина даного керма. Дане кермо також буде в продажу. Ціна його була, ціна покупки, не пам'ятаю, дев'ятсот чи тисяча гривень. Продаватиметься воно десь за сімсот, можливо, навіть шістсот гривень. Кому потрібно, пишіть, домовимось. Так, тут у нас ще один так, точно такий же пакунок. Зараз ми переглянемо, що у нас. Так, точно так же запаковано все збоку. Давай. О, також загубили цю бокову резиночку. Тут ось таке кермо. Точно таке кермо, як я брав для свого байка. Його ширина також вісімдесят один сантиметр, напевно. Тобто от є в нас два такі керма. Ось це червоне, до, до речі, навіть трішки більше. Це кермо також, в принципі, так як в мене їх вже два, можу продати. Його ціна була вісімсот гривень. Можу продати гривень за шістсот, якщо потрібно. Так, йдемо далі. Далі у нас така якась тут коробочка. Що у нас тут?
Так. Це в нас щось на кшталт зубної щітки. Я не знаю навіть, як його правильно назвати, але суть така: набираєте воду, тут є різні насадки ось. Вони кріпляться сюди. Це провід для зарядки. Сюди набирається вода, закривається це все, вмикається ось тут. І цією водою вичищаєте там їжу поміж зубів. Типу, замість зубної нитки можна використовувати ось цю штуку. Не знаю, чесно, як вона називається. Ціна її, не пам'ятаю, гривень триста чи чотириста, напевно. Так, далі. Далі у нас є ось такий масажер. Так, як він у нас відкривається? Так, знайшов. Ось такий масажер. Це інструкції до нього. Сам масажер такий доволі тяжкий. В принципі, різні насадки там. Не знаю, заряджений він. Так. Ну, зараз, наприклад. Працює. Не знаю, що про нього розповісти. Масажер, масажер, це вже другий також масажер, вже один приїхав. Цей, в принципі, можливо, також буде в продажі. Ціна була, напевно, ціна покупки п'ятсот гривень. В продажі домовимось за дешевше. Якщо кому потрібно, звертайтеся. І останній пакунок з нашої посилочки. Так, тут у нас вже не один товар, а декілька. Так, з чого? Ну, давайте почнемо з цієї коробки. Так. Що у нас в цій коробці? Так, у нас в коробці Майкуні. Така побита кришка, <laughs> такі тут вм'ятини сильні. Тут у нас карбюратор П В К тридцять два. Так, є ось такі три додаткові жиклери. Це головні жиклери, наскільки я пам'ятаю, це жиклер холостого ходу і запасна голка, і сам карбюратор. Ось так він виглядає. П В К тридцять два надпис.
В принципі, не знаю. Карбюратор, карбюратор, я їх ніде ніколи не використовував, тому сказати за нього більше нічого не можу. Ще ось тут бачу, є така наклеєчка в комплекті. Йде в такому желізному, ну, такий жестяний тут навіть короб. Він погнутий. Так. В принципі, П В К цей також може бути вашим, якщо він вам потрібен. Пишіть, домовимось. Так, це в сторону. Йдемо далі, що тут у нас. Так, а тут у нас вже бачу я, що це ручка гальмівна. Так, це в нас права, а ні, це в нас ліва. Ось така ліва ручка. Не пам'ятаю, вже, напевно, ми також її розпаковували декілька відео тому, бо мені вже така приїжджала. У мого друга така стоїть, в принципі, працює добре. Тож, прекрасна ручка за свої кошти, ціна була її триста шістдесят гривень. Карбюратор цей коштував десь тисячу чи тисячу сто гривень. Точно не скажу. Так, йдемо далі. Так, тут у нас ще ось такий подвійний трос. Цей трос я брав для свого кастомного байка, тому що, можливо, встановлю собі два ось такі карбюратори П В К тридцять два, і для них мені буде потрібен ось такий трос. Для П З тридцять з прискорювальним насосом у мене, в принципі, тросів вистачає. Взяв один такий, щоб був. Так, йдемо далі. Тут в нас, тут в нас дві ось такі ручки, гріпси, як їх назвати, і ось таке кріплення. Так, в принципі, це відкручується, сюди входить. Ця сторона вкручується сюди у нас, а це йде на карбюратор. Цей комплект я брав для кастомного байку, який я будую для свого молодшого брата. Хто не бачив ще попереднє відео, я випустив там анонс даного проекту. Якщо цікаво, можете перейти, подивитися. Там я розповів, що вже маю і які плани приблизно на той байк. Так, це ми все зрозуміли. Йдемо далі. Далі тут у нас, тут у нас ось така бананка, сумка ця.
Вона начебто має бути водонепроникна, але точно не знаю. В принципі, цей матеріал такий, здається, схожий на те, що він має бути водонепроникний. Але там побачимо. На фото вона здавалась трішки меншою. В реальності вона трішки більша. Так, в принципі, на сьогодні все. Ми розпакували з вами всі товари, які були. Якщо ви додивились відео до кінця, дуже вам за це вдячний. Також підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайк. Давайте вже доб'ємо перші сто підписників, буду вам дуже сильно вдячний. Також, якщо кому які товари потрібні, пишіть, за ціну домовимось. Дякую за перегляд даного відео. Всім до зустрічі!